На території Росії вперше після арешту вийшов в ефір той, кого звати Гіркін. Ну, по-перше, він ще живий. Це засвідчило його аудіо в ефірі.
Це єдиний військовий злочинець, якого в в'язницю посадив Володимир Путін, але не за військові злочини, а за те, що він критикував російського...
Обідив Володимира Путіна.
Образився, так. Це кровна образа, у них там кровна образа, кровна помста, зараз <laughs> досить модне явище.
Але поки Гіркін сидить, він зателефонував дружині, яка вела в цей час стрім. Ну і вона якби вирішила, що найкраще буде дати йому кілька слів для того, щоб він передав привіт її, значить, там підписникам, їхнім поціновувачам їхньої творчості і так далі. А виявилося, що все вийшло не так, як вони то думали і бажали. Тому що Гіркін почав скаржитися на умови утримання у в'язниці, сказав, що там не надто комфортні умови, що там дуже сиро, що до клімата треба якось призвичаїтися, про те, що там не вистачає якихось сушилок, доводиться ходити у вогкому одязі. Назвав Соловйова вчергове мерзотником, поскаржився на цей табір. Ну і дружина в якийсь момент просто виключила цей його дзвінок з гучного зв'язку для того, щоб сказати йому: вибач, я тобі потім перезвоню, тому що, ну, напевно, в стрімі цього не варто говорити. І ти розумієш, що навіть оцей величезний критик, який зараз знаходиться за ґратами, навіть він не може сказати те, що він зараз думає. Бо вона каже: ну ти що, нас закриють? Закриють, і у нас не буде можливості заробляти грошей в якихось там в Ютубі. Розумієте? Тому...
Це питання ще кого закриють. І взагалі я вимагаю провести розслідування. Взагалі Кірово-Чепецька колонія, вона, ну, там багато порядних людей сиділо. Наприклад, мій друг Рома Сущенко, він колись був засуджений в Росії до великого строку, але потім, на щастя, був обмінений. І це місце, де перебуває Гіркін, це Кірово-Чепецьк, Кіровська область. І цікава його заява в даному випадку в тому плані, що він розповідав, з ким він сидить. Зараз вже там достойних людей, я не знаю, вони, мабуть, в якомусь іншому місці перебувають, тому що, зрозуміло, в в'язницях вони утримують і військовополонених, і політичних в'язнів, але Гіркін розповідав про те, що поряд з ним люди, яких засудили за дезертирство. І він окремо наголосив, що таких людей в російських в'язницях багато. Ну, мені хочеться сказати, що, ну, це ж розумні росіяни. Казали, що нема розумних росіян. Якщо вони втікли і навіть отримали строк, то з великою вирогідністю вони все ж таки це, ну, шансів пережити війну в в'язниці, мабуть, все ж таки більше, ніж на фронті.
Ну і якщо зайти з іншої сторони, то можна сказати, що Що ж там в нашому українському Криму? А там ніхто не рахує, але якби рахували, то п'ятий день продовжується пожежа на нафтобазі у тимчасово окупованій Феодосії. А сьогодні вночі на морському нафтовому терміналі в окупованій Феодосії вибухнув ще один резервуар. Після знищення нафтобази росіяни потрапили до логістичного пекла, так коментують ситуацію в АТЕШ. І вони фіксують зараз активні пересування військових бензовозів по всьому Криму. Руйнування нафтобази у Феодосії призвело до серйозного дефіциту палива для російських убивць. Окупанти масово створюють зараз мобільні заправні станції, які постійно змінюють місце дислокації через страх удару і по них. Вище командування дало розпорядження обмежити перебування точок зберігання палива в одному місці. Тобто їм дали 10-12 годин. 10-12 годин ви на одному місці можете стояти, а далі все, вам треба рухатися далі, тому що вас можуть побачити і прилетіти дуже добрі безпілотники. Ну і така ситуація показує, що руйнування і руйнація цих об'єктів такого масштабу, вона критично позначається як на забезпеченні військ, так і на виконанні бойових завдань Росією. Ну і хочеться ще раз наголосити, що саме завдяки партизанському руху у Криму і нарешті окупованих Росією територіях військовим нашим вдається знищувати такі важливі об'єкти. Підготовка до знищення цього об'єкту конкретного велася з жовтня минулого року. Тоді агенти активно збирали інформацію про роботу нафтобази, про точки розміщення ворожих ППО біля неї. Ну і ця інформація передавалася Силам оборони України, звісно, протягом кількох місяців. А от на фото та відео ми зараз бачимо нафтобазу, ППО окупантів поблизу з нею. Ну і тоді зазначалося, що удар по нафтобазі, він створить серйозні проблеми для забезпечення російських військ на лівому березі Дніпра і не лише. Окремо також варто сказати, що роботу українських патріотів в Криму, знову таки хочеться їм за неї подякувати, тому що вони продовжують фіксувати усі пересування окупантів, всі їх оці мобільні нафтобази, всі їх мобільні склади з боєприпасами, тому що вони зараз теж їх бояться залишати десь під відкритим небом для того, щоб нічого не прилетіло. Ну і це буде відбуватися доти, доки вони, відповідно, залишаються на наших територіях.
Катерина, коли ми дивилися на ці кадри, як вчора вибухнула чергова цистерна з паливом, і дійсно вони кажуть, що проблеми з паливом. Так ось воно там, просто вони не хочуть або бояться підійти, але от ти уяви, коли це полум'я, воно піднімається догори, і якщо придивитися і бути дуже уважним, то можна побачити лик Володимира Путіна, який в полум'ї і через якийсь час зникає. А взагалі, якщо вже говорити серйозно, то з точки зору ведення війни, то знищення Паливно-мастильних матеріалів, складів з цим – це основа дій будь-якої армії. Треба бути по інфраструктурі і, відповідно, щоб російські танки не мали чим заправитись. Тому це, звісно, колосальний успіх сил оборони.
Ну і хочеться ще раз і ще раз і ще раз нагадати окупантам, що більш спокійне життя чекає їх виключно на їхніх територіях.